Друзі, всім привіт! І як ви знаєте, це котики подружки Мяу. Сьогодні я зробила нову сторінку, і ви подивитеся на нову сторінку. Що ж, друзі, починаємо. Та-дам! Це Муся. У неї тут є свої нямняшки, ось іграшки, попітик, столик, великий комп'ютер і її ліжко. Муся, вставай. Вставай, Муся. Ось, ми встали. Ідемо вбиратися. Давай положу я твою в шафку. Ось у неї шафка така. Рюкзачок, туфельки, ось це. Це і це. Я ложу зараз їй це. Так, закриваємо. Ідемо чистити зуби. Ось вона прийшла. Вона передінеться. Ось, вона передягнулася, йде чистити зуби. В неї туалет такий гарний. Так, все, сідай в туалет свій. Так, далі вона йде митися. Ось. Тут в неї є це. Беремо. Кладемо, беремо це і миємо. Усе. Трошки там. На-на-на-на-на-на-на. Душ. Все. Передягаємо. Ось вона переділася. Ми на кухні беремо тарілочку. Одну. Ось одне. Давайте велике. Беремо. І холодильник, щоб вона щось хоча б трохи поїла. І це, це і це. Наливаємо. Беремо це. Ням-ням-ням-ням-ням. Наливаємо. І п'ємо. Усе, вона випила. Що ж, друзі, йдемо в кімнату. Ми в кімнаті. Що ж, зараз будеш лягати спатки. Ходи на спання. Що ж, друзі, вона лягає спати. Мусі, на добраніч, па-па. Що ж, друзі, всім па-па-па-па, до нових зустрічей в наступному відео. Я покажу, як ми йдемо з нею гуляти. З її іграшкою і подружкою. Вони будуть гратися, розмовляти, їсти своє солодке. Що ж, друзі, всім па-па-па-па, до нових зустрічей, па-па!